Щирі вітання підписникам та глядачам каналу. Будуть виготовлятися ось такі сходи. Металева конструкція. Прибрав дерев'яні ступені, щоб детальніше роздивитися металокаркас. Значить, тут особливістю даної конструкції є те, що замовник забажав, щоб було мінімальна кількість точок кріплення в підлогу, так як там буде намотуватися тепла підлога, повинна бути повноцінна площадка метр на два, жодних забіжних ступеней. І було запропоновано типу як такий стільчик із чотирма опорами, площадка з чотирма опорами в підлогу. Це рішення було відкинуто замовником, так як він хоче, щоб в підлогу було чим менше точок кріплення, тому була запропонована ось така вже конструкція, яка частково буде кріпитися і до армопояса, а також наскрізними шпильками зі зворотнього боку стіни. Переходимо до виготовлення конструкції, ну і надалі монтаж в кінці ролика, як я зазвичай це знімаю та показую.
Сходи, металевий каркас, фініш. Ось так виглядають. Зверху кріплення отаким чином до бетонного перекриття.
Через шпильку та пластини. Знизу стяжку до бетонного перекриття через анкерні болти. А також кріплення в стіну. В плані, коли буде ставитися плитка, будуть оздоблюватися стіни, та й взагалі у плані прибирання замовник попросив, чи можна зробити таке рішення, щоб не було ось цих чотирьох ніг. І тому вирішили проблему таким чином. Ось так частково підвісили до армопояса. Тобто ось ці два уголки, кутники, вони працюють на розтяг. І також ці кутники посередині з'єднані вставкою, і ця вставка наскрізь через шпильку закріплюється зі зворотнього боку стіни у двох місцях. Ось одне місце і там знизу інше місце. І ось так кріплення виглядає назовні. Шпильки. Скрізні шпильки тримають сходи зі зворотньої сторони стіни. Так, конструкція щойно пофарбована, тому спускатися вниз не буду.